30 травня в музеї «Будинок Митрополита» Національного заповідника «Софія Київська» пройшов благодійний аукціон. Експозиція є результатом першого етапу всеукраїнського мистецького благодійного проекту «Арт-Комбат», що є частиною комплексної програми реабілітації ветеранів АТО та членів їх сімей.
Якраз за рахунок цього аукціону хлопці можуть допомогти своїм же хлопцям, тобто сім'ям, які зараз знаходяться тут.
11 учасників АТО вперше взяли в руки пензлі і проявили свої художні таланти. Головна мета проекту – спрямувати енергію війни в енергію творчості.
У меня большое было желание трансформировать энергию войны в энергию мира. Я думала, как это можно сделать. Основной <laughs> закон, который существует во Вселенной, это там, где внимание, там и энергия. Значит, для того, чтобы перенаправить энергию в мирное русло, надо на что-то приятное, красивое отвлечь внимание. Я думаю, что вот у нас это начало получаться.
Кілька місяців тому бійці були запрошені на майстер-клас до професійного живописця Мар'яни Острогляд. Це був перший напрочуд вдалий досвід співпраці професійного художника та учнів ветеранів АТО.
Это все с характером, у всех есть свое мнение, как оно должно быть по итогу. Все мне об этом рассказали. И потом как бы выдали мне пошаговую инструкцию, как нужно это делать.
Серед учасників експериментального мистецького проекту немає професійних художників. Усі картини намальовані військовими, але при цьому немає жодного полотна про війну. Козак Мамай, карпатські полонини, самотній вовк, мальовнича природа, теплі обійми батька з сином і всюди мирне блакитне небо. Ці картини несуть в собі силу духу незламного українського народу.
Ці роботи, які ви бачите, вони ілюструють внутрішній світ учасників. Тобто вони малюють те, що вони бачать своїми очима, і те, що їх очікує в майбутньому. Ми говоримо, що треба боротися з поствоєнним синдромом. Я думаю, що можна просто трансформувати енергію війни в творчість.
Зупинимо війну мовою творчості. Таким гаслом можна охарактеризувати проект. Гарантований успіх тим справам, в основу яких закладено частинку душі, тепла та любові.
Конфуций говорил то, что зло нельзя остановить, зло только любовью. Но эта любовь, она должна быть в наших сердцах. И эту любовь мы сегодня попытались передать людям, которые принесли эти работы, которые защищают нас на рубежах и которым вот это внимание, это тепло порой даже важнее тех лекарств, которые будут куплены за деньги, которые мы получили с продажи работ.
Усі 16 картин було продано з молотка. 42 тисячі 500 гривень, що були вторговані під час аукціону, були передані благодійному фонду «Український опір» та будуть використані для оплати реабілітації бійців та допомоги тим сім'ям, хто боронить наше мирне небо.
І ми дуже щасливі, що сьогодні з першого аукціону ми передали бійцям 42 тисячі 500 гривень. Хочеться побажати здоров'я кожному, хто захищає наше мирне небо. І хочеться сподіватися, що наступить той день, коли ці гроші на реабілітацію вже не знадобляться, і хлопці зможуть ці гроші потратити дійсно на пензлі, на фарбу, для того, аби малювати вже для себе, а не тільки для того, аби допомагати бійцям.
Сьогодні ми як ніколи цінуємо те, що наші батьки та діди 70 років тому подарували нам мир, а зараз їхні нащадки знову стоять на сторожі нашої землі. Низький їм уклін. Ми зупинимо війну мовою любові, тепла та творчості. Ярослава Майструк, Зорян Бень, Роса ТВ.